Вітаю, друзі! Продовжуємо тему перетворення многочлена у квадрат, суми та різниці двох виразів. Домашка номер 712. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Записуємо перший вираз. Що ми бачимо? Ну, нехай не введе вас в оману, що це у нас окремі формули. Ми можемо, в принципі, так подумати: квадрат суми двох виразів, квадрат різниці двох виразів. Не поспішайте, подивіться ще всерединку нашого виразу. Подивіться на знаки мінус, плюс. Подивіться на значення наших дужечок 3х плюс 8 і тут 3х плюс 8, тут 3х мінус 8 і тут 3х мінус 8. Це все нагадує на квадрат різниці двох виразів. Так? Тобто у нас буде це все виглядати. От дивіться, давайте, оце а квадрат, це b квадрат. А це у нас 2 помножити на а помножити на b. І тепер ми формулу нашу згортаємо. 3х плюс 8, давайте одразу без дужечок, далі нам треба зробити мінус і значення b записати з іншими знаками, з протилежними. 3х плюс 8. Далі ми рахуємо 3х мінус 3х взаємно знищуємо, 8 плюс 8 буде 16. Забула квадратик написати. 16 в квадраті, і це дорівнює 256. І ось ми довели, що дійсно від змінної не залежить значення, тому що змінні у нас якраз таки взаємно знищились. Ну, можете десь тут написати слово «доведено». Другий наш вираз. Знову ж таки, аналізуємо, не поспішаємо це все розкладати на якісь там формули. Теоретично можна піти хибним шляхом. І ось це розкласти як квадрат різниці двох виразів, ось це розкласти як квадрат різниці двох виразів. Потім ще, не дай Боже, почати множити одночлен, многочлен на многочлен, потім одночлен на многочлен. Теоретично можна піти от прям дуже складним шляхом. І ось, щоб не йти такими от хибними шляхами, от і вивели ці формули скороченого множення. Ваше завдання побачити це все. Дивіться, оце у нас. У нас тут плюс-плюс, давайте так, плюс-плюс. Чудово. Це може бути а квадрат, це може бути b квадрат, а це якраз таки може бути 2аб. Єдине, що аналізуємо, з а питань нема. У нас ось а, а ось b. 4х мінус 7, 4х мінус 7. До А питань нема. А до Б є питання. 4х мінус 11, а тут у нас 11 мінус 4х. Тобто треба поміняти у нас знаки в одних із дужечок. От давайте ми з вами візьмемо ці дужечки, значення в цих дужечках, і трошки попрацюємо з цими всіми значеннями. 11 мінус 4х ми можемо записати як мінус 4х плюс 11. Можемо. Ми поміняли місцями наші доданки з їх знаками.
Далі ось цей мінус ми можемо викинути за дужечки як мінус 1, як спільний множник винести. Тоді в дужечках залишається 4х, уважно, мінус 11, бо ми маємо тотожний рівний вираз зробити. Мінус на плюс нам дасть мінус, мінус на мінус нам дасть плюс. У нас і був тут плюс. А далі ось цей мінус 1, щоб він у нас ось тут не шарився, ми його помножимо на плюс 2. І плюс 2 у нас стане мінус 2, а тут знаки поміняються. Ну, сподіваюся, це зрозуміло. Давайте тепер перепишемо цей вираз заново. Дорівнює. Ну і будемо вже намагатися розписувати так, щоб воно виглядало як формула 4х мінус 7 в квадраті, це наше а квадрат. Далі йде, уважно, далі йде мінус 2. Ми сказали, що ми будемо плюс 2 множити на мінус 1, який винесли ось з цих от дужечок. У нас буде мінус 2. Далі буде ось з цією дужкою ми нічого не робили, вона нас влаштовувала. 4х мінус 7, а з цією дужкою ми робили перетворення. І тут у нас стало 4х мінус 11. Ну і нам залишається записати плюс 4х мінус 11 в квадраті. І тепер ми чітко бачимо, що це у нас формула. Це у нас а квадрат, це у нас 2аб і це у нас b квадрат. Записуємо вже без дужечок 4х мінус 7, а далі нам треба зробити мінус і b тільки з іншими знаками 4х плюс 11. Все це до квадрату. Дорівнює. Скорочуємо 4х мінус 4х, у нас взаємно знищується. І залишається мінус 7 плюс 11, це буде 4. 4 в квадраті або 16. Домашка номер 715. Чи може набувати від'ємних значень вираз? Записуємо перший вираз. Х квадрат мінус 24х плюс 144. На перший погляд, це нагадує розгорнуту версію формули квадрат різниці двох виразів. Давайте це перевіримо. У нас х квадрат, це наше а в квадраті, мінус 2 помножити на х, бо а це у нас х, і помножити на щось, щоб стало 24. На яке таке число треба помножити на 2, щоб стало 24? Ну, звісно, це 12. Відповідно, 12 – це наше b. Перевіряємо на калькуляторі, чи як хочете, 12 помножити на 12 дійсно буде 144. Отже, плюс 12 в квадраті. Отже, дійсно перед нами розгорнута версія квадрату різниці двох виразів. І тепер ми це все згортаємо. Х мінус 12 в квадраті. А далі нам кажуть, чи може набувати від'ємних значень вираз х мінус 12 в квадраті. Звісно, що не може. Х мінус 12 в квадраті. Яким би таким числом х у нас не було, навіть якщо всередині дужечок у нас буде від'ємне значення, квадрат степінь парний, нам завжди дасть додатне значення. Тому записуємо, що весь цей вираз буде більше або дорівнювати нулю. 0 може бути, якщо х дорівнює 12, 12 мінус 12 – 0, 0 в квадраті буде 0. Тому цей вираз буде або більше, або дорівнювати нулю, і далі можна написати «ні, не може набувати від'ємних значень». І другий наш вираз записуємо 4х квадрат плюс 20х плюс 28. Ну, а тут вже трошечки поскладніше, ну, типу, теж ми бачимо розгорнуту версію, але вона якась із чимось таким зайвим, тому що 28 у нас зустрічається. 28 – це не квадрат ніякого числа, тому будемо з 28 щось робити. Ну, давайте все поступово. Спочатку скажемо, що 4х в квадраті – це 2х піднесено до квадрату. Так? Далі у нас іде 2аб. 2 помножити на а, ми сказали, що це 2х. І на що треба помножити, щоб вийшло 20? 2 на 2 – 4, 4 на 5 – 20. Отже, значення b у нас 5. А як же ж 5, коли у нас тут 28 стоїть? Давайте розкладемо 28, представимо 28 як 25 плюс 3. Ну, можемо ми так зробити? Можемо. І у нас виходить, що треба додати 5 в квадраті, це ми 25 наші виконали, ну і потім у нас ще залишається плюс 3. Так, і все це ми можемо тепер згорнути. Це буде 2х плюс 5 в квадраті і плюс 3. І далі нам кажуть, ось цей весь вираз, чи може набувати від'ємних значень. Переписуємо ще раз цей вираз 2х плюс 5 в квадраті плюс 3. Звісно, що не може набувати від'ємних значень, тому що, знову ж таки, у нас другий степінь. Все, що буде отут всередині дужечок, буде тільки мати додатні значення. Ну як, може бути від'ємне значення, але при піднесенні до квадрату воно все одно буде додатним. Ну і плюс 3. Додатне плюс 3 буде, звісно, що тільки додатні значення. Нуля бути не може, бо у нас плюс 3. І пишемо більше за 0. А далі переписуємо ось цю нашу фразу. Ні, не може набувати від'ємних значень.